Привіт, крутелики, з вами Леорік. Продовжуємо проходити Resident 3 Remake. Тицькайте лайк під відео, беріть щось смачненьке та приємного перегляду. Так, ну я ж тут все перевірив, правильно? Більш нічого немає, все. Вилазимо. Опа! Опа! Лежиш, правильно робиш. Так, а тут що в нас? Ми намагались, намагались, Бог свідок, але більше нічого не можемо вдіяти. Безлад цілком неконтрольований, жертв так багато, що вони вмирають і поширюють заразу швидше, ніж ми встигаємо дістатись до них. Тож ми облишили намагання. Ті з нас, що не заражені, забарикадувались тут. Зовні чутно крики про допомогу, верески, але туди ніхто не піде, бо це означатиме смерть для всіх нас. Аж не віриться, що ми покинули наших пацієнтів. Для медсестри це найтяжчий з усіх гріхів. Я без перестанку тремчу, але я хочу жити, я хочу жити. Почули шум гелікоптера і миттю стали плакати і обійматись, думаючи, що то прилетів рятувальний загін. Але потім шум віддалився і залишились тільки стогони мерців, безмовні крики наших сердець. Ми скоро всі з'їдемо з глузду. Лікарю Янг, Аріано, Мірандо, Дакото, пробачте, що підвела вас. Хтось іде. І її зжерли. Ну як жерли? Перетворили на зомбі. Так. Ну, бляха. Тут була різня максимальна. Відмички так і в мене нема. Інвентар повністю забитий. Що теж не дуже добре, в принципі. Але що маємо, те маємо. Ще й поранений. Що? А це що за тварюка? Опа, щось новеньке. Що за чудовисько? Ух ти, бляха! А, перезаряджайся! Господи Боже! Jesus Christ! Ні, ну нормально. Нормально. Дві обойми. Дві обойми, два магазини, і ми з ним розібралися. Легесенько.
Хух, але стрьомне чудовисько, реально. Так, тут ми можемо скинути, в принципі, все, що нам не потрібно. Що ми скидаємо? Це скинемо. Посвідку залишимо. Спрей залишимо. <clears throat> Може, варто підлікуватися трішки, чи ні? Ні. Не буду поки що лікуватися. Збережуся. Такс. Куди ж далі нам шурувати? Посвідку ми взяли. Посвідку ми взяли. Давайте подивимось на карту. Ординаторська? В ординаторську нам треба. Це значить що? Прямо наліво. Потім ще раз наліво. Прямо наліво. А, так ми були в ординаторській. Ми ж там були. Правильно? Що мені показує оцей значок? Цей знак оклику. Що він мені показує? Що ми щось в ординаторській не взяли? А. Зрозумів. Відмичка треба, відмичка. Де мені взяти відмичку? Так, тут ми були, виходимо. Так. Біс його знає, серйозно. Я тупо не знаю, куди далі йти. Тупо I don't know. Не думаю, що щось на першому поверсі, я думаю, що нам ще щось треба на другому поверсі пошукати. Пум-пум-пум. А тут ми були? Наче були. О, сейф! Я не знаю від сейфа код.
О! О! Посвідку можна використовувати. Чпоньк. Посвідка спрацювала на відмінно. Воу! Ще одна така сама тварю. Їх тут дві. Я сподіваюся, що до них туди не треба заходити. Бо я, типу, з двома не справлюсь. Я з двома справитись не зможу. Я вам кажу. О. Здоровенькі були. Ух! Так. Відмикачки так само нема. Травичка. Так, я не пам'ятаю, вони в цій кімнаті знаходяться? Ой, так, вони в цій кімнаті знаходяться. Льоха. Один є. Все. Поки що хай буде так. Добре. Все-таки треба нам зайти в ту кімнатку, розібратися з іншим. Давайте зайдемо зі світлошумової гранати. Треба ж її затестити? Ага. Привітики. Оп. Опа. Опа. Так, це була погана ідея. Бум! Тихо. Все. До побачення, телебачення. От і аудіокасета. От і наша аудіокасета. Ту, яку ми шукали. Можна поєднати тепер. Все. Все. Накінець-то. Так. Що тут в нас ще набої? Чудово. Ну що, вилазим.
Опа. Все, треба повертатися. Треба повертатися до Джил, відкривати ті двері. Там щось, до речі, валялося, я не знаю, як його дістати. Ну, біс з ним. Оп. Оп, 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 оп. Я забув, куди йти. Нам треба, походу... А, ми вже на першому поверсі? Опа! Все-таки пробили. Ой, а що ж же мені занадто, занадто погано, занадто зле. Так. Ліки. Чудово. Та скільки ж вас тут? Де ви побралися на мою голову? Що, сховався чи що? Ух. Так, відмикачки, як завжди, ще немає, ще не знайшли поки що. О, тут можна посвідку взяти. Використати посвідку. Ворогів нема, чудово. Цей, як це правильно? Рентгенологічний кабінет. Якось так, походу. Кабінет для рентгенології. У, скільки тут всіляких ніштячків, гранати. Та ви що, та ви що, та невже. А, більше трьох гранат не можна? Світлошумових. Окей, прийдеться залишити. О, загублені речі. Всім працівникам, до нас надходять численні повідомлення про загублені речі, і якщо знайдете якусь річ і не знатимете, кому вона належить, не забирайте додому. Покладіть її в сейф сестринський. Комбінація вліво 9, вправо 3. Я, правда, забув, де сейф. Я його вже знаходив, але я забувся, де він саме. Я думаю, що на мапі можна подивитися.
Так. Ну, це добре. Ми знаємо код від сейфа. Сестринська. Давайте глянемо мапу. Приймальна лабораторії, приймальна. А, сестринська в нас на другому. Сестринська в нас на другому. Що, знов забігти на другий? Знов забігти на другий і відкрити сейф? Чи все-таки піти до Джил? Операційна. Тут ми вже були. Якщо що, повернемося, я так собі думаю. Так.
All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place.
Я лише хочу знати, чому документи опинилися у вашому офісі.
Who do you think you're talking to?
Ти розумієш, з ким говориш?
I'm goddamn Nathaniel Bard.
Я Натаніель Барт, чорт забирай.
I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan changing waste of a nursing degree.
Я найкращий з усіх біолог, а ти нікчемна задрипана медсестра.
Of course I have connections higher up.
А вже ж, я маю зв'язки на верхівці.
Of course the military consults with me on projects beyond your comprehension.
А вже ж, військові радяться зі мною щодо проєктів, в яких ти нічого не тямиш.
So stop wasting my time with your nosy questions.
Годі вже марнувати мій час докучливими запитаннями. Вибачте, докторе.
I'm sorry, Doctor. You didn't read the documents, did you?
А ти, бува, не читала ті документи?
No, I shredded them just like you asked.
Ні, я знищила їх.
Good.
Добре, добре.
Good. If that's all, you can go back to
Якщо це все, можеш вертатися до своїх обов'язків. І того. Опа. Док.
Bard. Tyrell. Bard's dead.
Тайлере, Барт мертвий, його застрелили.
He's been shot. Shit.
Трясся, а вакцина?
I'm looking.
Шукаю її.
Well, look harder.
Погано шукаєш, там має бути комп'ютер, перевір. Я навіть знаю, хто його застрелив. Його, походу, застрелив Микола. Шановний докторе Барт, від щирого серця запрошую вас на урочисту вечерю, яка відбудеться 10 вересня в готелі «Централь». Під час вечері ми обмінюємось думками щодо нової спеціальної медичної зони в Ракун-Сіті. Серед запрошених будуть, зокрема, мер, начальник поліції та інші видатні члени нашої громади. Так, в ресторан. Будемо дуже раді вашому товариству. З повагою, Грег Тестер, сенатор Сполучених Штатів. Нотатка від руки. Нейте, я подам законопроект про твій новий медпрепарат всередині серпня. Принось гроші. Ми замовили номер для гулянки після вечері. Ти любиш чорнявок, так? Я скажу Айронсу. Травичка поєднати. Чудово. <clears throat> Хоча яке чудово? Доктора вбили. Доктора, який міг виготовити вакцину і все. І врятувати світ. Його просто безжально замочили.
Грегу, ти ж бачиш новини? Вірус охопить усю країну, мерці накриють Капітолійський пагорб як лавина, ти в небезпеці. Утім, зважаючи на наші приятельські стосунки, я пропоную тобі порятунок. Я маю одну дозу вакцини проти вірусу, заповітна мрія, і вона не для когось з моїх рідних, не для якоїсь моєї коханки. Ні, Грегу, я приберіг її для тебе. Я краще за будь-кого знаю, що ти майбутнє Сполучених Штатів. Але якщо хочеш вакцину, Грегу, мусиш витягнути мене звідси негайно. І так, щоби про це не дізналась Амбрелла. Звернися в Пентагон, ти ж маєш там зв'язки, хай надішлють сюди рятувальний загін. Без залучення СПБА. Ти мені, а я тобі, нічого особливого. Або особистого, зважаючи на всі наші спільні гулянки. Поквапся, в мене обмаль часу. Нейт. Ну, обмаль часу, його вбили. Що я можу сказати?
This is VRC Chief Nathaniel September 29th, 11 p.m.
Говорить начальник ЦВД Натаніель Барт.
I am acutely aware that my time is
Я чітко усвідомлюю, що в мене обмаль часу. І сподіваюсь та молюсь, що, проливши світло на правду цим записом,
and I hope and pray by making this recording, bringing the truth to light, that I can restore some small shred of honor to my name.
я бодай частково відновлю честь свого імені.
All of Raccoon City's suffering began
Лихо в Ракун-Сіті почалось через вивільнення біологічної зброї, відомої як Т-вірус.
the release of a biological weapon known as the T-virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus, and they ordered my team to develop a vaccine, which we did.
Цей вірус створив мій роботодавець, корпорація Umbrella. І наказав моєму колективу зробити вакцину, що ми й зробили.
I keep samples of this vaccine here in my office.
Кілька взірців вакцини зберігаються тут, в моєму офісі, решта під землею.
The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it.
Але ті сучі діти з керівництва хочуть знищити взірці.
They don't want the world to know what they've done.
Вони не хочуть, щоб світ дізнався про їхній злочин, тому намагаються стерти всі докази існування вірусу.
So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed.
Я ж не дурень.
Now, I'm not a fool.
Я знаю, що вони хочуть завадити мені.
I know they don't want me to.
І все. І на тому все. Значить, вакцина має бути тут.
God, Jill knew all along.
Боже, Джил від початку знала. І все одно довірилась мені.
And she trusted me anyway.
Так що, а Карлос не знав? Карлос, получається, не знав? Йому не дали такої інформації?
Is it here?
Вакцина тут? Я думаю, що так, що одна доза буде тут. Давайте. Є. Є. І шуруємо. Я не знаю, може варто зайти на другий поверх? А я ще й не маю куди її взяти, ту вакцину. Хоча стоп.
Це нам вже не потрібно, це посвідчення. Вилучаємо. Беремо вакцину.
All right, Jill.
Тримайся, Джил. Почекайте, давайте все-таки не підемо до Джил. Все-таки до Джил не підемо, а зайдемо ще...
I got it.
Ті, вакцина в мене. Добре, прямую до тебе. Будь обережним.
Careful.
Обережним? Ти що, не був в місті? Якщо дійду, це буде обісратись, яке диво.
In one piece.
Реально. Мені здається, що ті не дойде. Що його там кокнуть. Хоча він підготовлений боєць. Опа. Добрий вечір. Ти чого ухиляєшся? Я тобі не дозволяв ухилятись. Скотино. На. Хук з лівої. Ясно. А як це він мене вбив? Я, правда, половини обойми вмазав по ньому. Половини магазину. <clears throat> Не влучив. Ну що, здоровенькі були. Получається. Тікай, тікай, тікай. Та йоперний театр. Пожувати трішки травички. А, я знаю, від нього можна просто втікти. Так. А набої то в нас не безкінечні. Все, до побачення. Тварюко. Хух. Стрьомна фігня. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте натиснути лайк, написати файний коментар. Так ви підтримаєте мій канал та вихід нових серій. А з вами був Леорік. Бувайте, друзі!